Так, всім доброго дня. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні спробуємо пофармити трохи срібла на тому, що нам завезли в магаз. Е сімдесят п'ять Т С і Йосип мамкіна зарплатня. Бо оцей слоник виїв усе срібло, що було. Ну, нічого. Це діло таке наживне. З чого почати? Ну, поїхали на Йосипі, скатаємось. Що у нас по танку? Про машину. Характеристики. І так, триста дев'яносто альфи, двісті двадцять один середнє пробивання броні. Час до зарядки десять, ну, одинадцять, тринадцять і сім і шістнадцять сорок чотири. Ну, прикол цього, то, цієї дозарядки, що ви можете грати як циклічка. Є час, добили ще два постріли. Немає часу, стріляйте, ну, по ка де. Супер. Так, кутів в нас нема, мінус п'ять. Час ведення, ну, таке собі, два сорок чотири. Радянський дрин коси, як, як завжди. Швидкості в нас Живучість тисяча шістсот, ну, таке собі. Закалку я на нього не ставив, хоча, може, й треба було б. Швидкість сорок вперед, п'ятнадцять назад. Ну, огляду, звісно, нема. Так що ми сліпі, косі і в нинішньому рандомі, я так, я б сказав, картонні. Бо у нас тут скільки? сто дев'яносто, ну, двісті тридцять два, ну, наведеної броні. Люк, як завжди, тут б'ється. Башта, типа, типа воно щось танкує. Але ну, закидують, закидують таке враження, що всюди. Став бортом, получив у щоку. Можна пробувати обратний ромб, звісно. Ну, зараз подивимось, як воно буде виходити. Чесно кажучи, залітає усюди усе, що тільки є. Так що оце все, воно як не стань, ну там от, а сюди, бачите, сто десять і вперед. Ніхто там вже навіть на, на ті щоки не дивиться. Всі кидають ось сюди. В кришку. Навіть нема про що розповідати про ту, про ту броню. Ох, ми в топі, йолки-палки. Ну, то, що ми в топі, то ще ні про що не каже. І всього два тяжі. Ага, в них є ікс ем, ну, яка прелість. Будемо сподіватися, що, будемо сподіватися, що вона буде на іншому, на іншому напрямку.
All systems operational. We can start our mission.
Бо ми їй, ну, банально нічого не зробимо. Звісно, його треба було збирати там турбіна Т три, ХПшки, ну, і стаб, мабуть. Але не знаю. Як грав, то все на постріл, так і граю.
Танчик сам по собі доволі цікавий, але дуже залежний від обставин. Тут зараз ми поїхали, а тут, скоріш за все, буде ікс ем-ка. І хочеться поїхати низом. І колиться. От нафіг ти перекрив мені його. Який молодець, а? Нащо ти з ним бадюкаєшся, якщо в тебе... Ай, молодець. Цвілін, поїхали його схаваємо. Яка прелість. Я знову його не пробив. Ну, ти моя... Ні, ну що це таке? Як я кажуть, не вгадав. Тенка, може ти виїдеш вже ззаду. А, він вже на горі. Яка прелість. Шикарний перший бій.